Друзі, знаєте, мені здається, що зараз в суспільстві паралельно з запитом на перемогу сформувався інший запит – це запит на свободу. Причому не у всіх ці поняття співпадають однаково. І я вам зараз поясню, що саме маю на увазі. Я Слава Соломка, підпишіться, будь ласка, обов'язково поставте лайк, це дуже важливе відео, і я хочу, щоб його побачило якомога більша кількість людей. Буквально тиждень тому президент України Володимир Зеленський, спілкуючись з пресою, сказав, що іде конкретно зараз робота над питанням дозволити хлопцям, чоловікам, ну дітям фактично меншим за 22 роки, молодшим, виїздити за кордон. Як це було сприйнято? Яка надія, яке удохотворення, що от хлопці можуть виїхати навчатися, потім повернутися, хтось зможе поїхати, подивитися світ, у когось, можливо, сестри, мами за кордоном, вони зможуть зустрітися. І в результаті проходить тиждень і запрошують нашу прем'єр-міністерку Юлію Свириденко на годину запитань до уряду. І питають у неї: пані Юлі, так а що в результаті з цим законопроектом, з цим рішенням, яке обіцяв Зеленський, уряд же мав його опрацювати? Він каже, ви знаєте, зараз ідуть активні консультації, активні дискусії є певні з військовими, але це питання буде вирішено на рівні урядової постанови, не законопроекту. І одразу після того, майже, депутат від пропрезидентської фракції вносить законопроект про можливість виїзду за кордон чоловіків молодших за 22 роки. То виникає питання, ви там взагалі як? Права рука взагалі знає, що робить ліва? До чого я це все кажу? Наскільки важливим для людей є це питання свободи? Для багатьох перемога або мир, вже кожен по-різному це називає. До речі, у всіх мир і перемога – це різні поняття. Не всі, як вам сказати, у кожного тепер перемога – це щось своє. Можете написати про це у коментарях. Для багатьох людей от мир, перемога, воно асоціюється з тим, що можна знову їздити за кордон, можна знову спокійно ходити по вулицях, не боячися, що тебе схопить ТЦК, можна тепер буде не боятися, що на якомусь придрібному адміністративному правопорушенню тебе замість того, аби повести у відділок для оформлення протоколу, тебе повезуть до територіального центру комплектації. Мир у багатьох людей асоціюється з тим, що от скоро злетить перший літак з аеропорту Бориспіль. А скільки людей цього чекають? Взагалі, пам'ятаєте, як нас годували цими обіцянками? Мені навіть ці обіцянки чимось нагадують теперішні обіцянки про виїзд хлопців молодших за 22 роки за кордон. Згадайте, в 24-му році вже і Єрмак говорив, і вся команда Зеленського говорила про те, що от-от-от-от, Ми можемо відкрити пасажирське авіасполучення в Україні. Як навіть, можливо, це буде і аеропорт Бориспіль. Вже ніби там велися якісь переговори з європейськими авіакомпаніями, які готові заходити на український ринок, і лоукостерні авіакомпанії, які готові заходити на європейський ринок. І яка була у людей надія? Оце відкрите небо, по якому літають пасажирські літаки, це асоціація якоїсь, не знаю, от з цим асоціюється у багатьох людей мир. Можете, звичайно, посперечатися. Так, мир для мене і мир для вас – це припинення війни, це припинення загибелі, це можливість солдатів повернутися додому, обійняти своїх доньок, обійняти своїх матерів. Це мир. Але у людини, яка живе у Києві, у Львові, для неї мир – це от можливість спокійно йти по вулицях, не боятися бусиків, не боятися, можливість купити квиток на літак або купити квиток на поїзд і поїхати, не думаючи про складнощі перетину кордону куди-небудь у Європі. Чому я заговорив про ТЦК? Дійсно, це проблема, яка дітей вже діти на пляжі в Одесі граються в ТЦК, які затримують одне одного. От свіжий приклад скандальний у Вінниці. Люди зібралися на цілий мітинг для того, аби захистити хлопця, якого правоохоронці разом з ТЦКшниками намагалися затримати. І це не просто кілька жіночок, які вступили у бій з ТЦКшниками. Ні, це великий натовп людей, який заблокував поліцейську машину, кричав і скандував «Ганьба» і готовий був взяти правоохоронні органи на вилу. От просто подивіться. І оця боязнь ТЦК, навіть не стільки боязнь людини потрапити на фронт, не стільки боязнь взяти рушницю в руки або навчитися стати пілотом безпілотника. Ні, саме боязнь ТЦК, що тебе затащать в бусик. Люди бояться цього резерв плюс, бояться, що там засвітиться червоним. Які гроші зараз? От один з депутатів буквально нещодавно, коли це було 2 тижні тому, сказав, що ринок грошей, які обертаються в тіньовому ринку, ринок грошей, Які заробляються на тому, аби відмазатися, умовно кажучи, від армії, на цих білих білетах, складає 2 мільярди доларів. Він сказав, від 2 до 4 мільярдів доларів щороку. Скільки на цьому всьому заробляють юристи? От коли світиться весь TikTok, вибачте, засраний рекламою юристів, які пропонують знятися з розшуку у ТЦК. От я одних таких побачив і хочу вам так само показати. От напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Отримали по одному ж клієнту постанову про закриття провадження у зв'язку з закінченням строків притягнення його до відповідальності, так як пройшло 3 місяці з моменту виявлення про порушення, тобто про розшук. Значить, це все відбувалося дистанційно, клієнт не ходив в ТЦК, подали заяву про закриття провадження, десь очікували буквально 14 робочих днів. Значить, постанову вони мені відправили на електронну пошту, і в клієнта в той же день пропав розшук. Тобто, якщо ви бачите, що у вас розшук відкрито 3 місяці тому, тобто, якщо це зараз серпень місяця, це було десь в травні місяці, до прикладу візьмемо, то ви можете подавати заяву у зв'язку з закінченням строків притягнення вас до відповідальності, так як вони закінчились по 247 статті Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому, якщо буде потрібна моя допомога, звертайтесь, напишемо заяву, проконсультую вас, перегляну ваші документи. Є посилання в Телеграм, є посилання в Інстаграм. Всім гарного дня.
Такими юристами засраний зараз весь TikTok. Ви розумієте, яке бабліще вони заробляють і на чому вони заробляють його? Вони заробляють його, перш за все, на страху. На страху людей до бусіка, до ТЦК, до несвободи. І у людей сформувався запит саме на свободу. На свободу вони хочуть не боятися. От в чому проблема. Тому з такою радістю була сприйнята новина про те, що можуть відкрити кордони для молоді до 22 років. Тому жінки збираються і воюють з цими бусиками, їх блокують, тому що запит на свободу, свободу пересування елементарно. І це навіть, звичайно, чоловіки хочуть так само, як той юрист, спокійно сидіти в Буковелі, кататися на підйомнику і не боятися, що поруч сидітиме ТЦКшник і скаже: «Добрий день, будь ласка, ваші військово-облікові документи». А навпаки, у Верховну Раду вноситься інший законопроект. Законопроект про посилення відповідальності за незаконний перетин кордону. І цей документ передбачає кримінальне покарання для тих, хто намагається втекти від мобілізації, визначає умови звільнення від відповідальності. Зараз, дивіться, за незаконний перетин кордону передбачена тільки адміністративна відповідальність і штрафи. А згідно з тим проєктом, який вноситься до Верховної Ради, спроба незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску або з підробленими документами каратиметься штрафом від 51 тисячі до 170 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років. І окремо передбачена відповідальність за умисне пошкодження прикордонної інфраструктури. За такі дії можливо загрожувати обмеження волі чи ув'язнення до 3 років. Це, щоб ви розуміли. Тобто, замість того, аби Дарувати людям принаймні цю атмосферу свободи, атмосферу. От, вибачте за такий прямо акторський награш, можливість вдихнути, от відчути, як пахне свобода. Навпаки, навіть законодавчо, інформаційно тиснеться на людину, на суспільство, на особистість те, що ні, ти не можеш навіть пробувати нікуди виїхати, тому що тебе посадять. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, і чи вистачає вам свободи? Чи все ж таки ви згодні з тим, що варто якось цю ситуацію міняти? Дякую вам, що ви з нами.